Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Сьогодні у нас комбіноване заняття з екопростіру природного світу та художньої літератури, де ми разом з вами поговоримо про братів наших менших. А також я вам розповім дуже гарне оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня».
Малята, нас повсюду оточує різноманітний, безмежний, неповторний світ живої природи. Це пишні гіллясті дерева, дивовижної краси квіти, барвисті метелики, пернаті птахи. І, звісно, наші чотирилапі друзі – тварини. Тварина стала вірним другом людини ще в прадавні часи, коли наші пращури змогли приручити диких звірів. І тепер ми не можемо собі уявити наше життя без веселого, пильного та відданого друга-охоронця. Це собака. Без кота поважного та вусатого, ніжного та ласкавого. А комусь до вподоби крихітний хом'ячок або кумедна морська свинка, чи пухнастий довговухий кролик, або яскрава папуга. Дітки, щоб завести собі маленького друга, потрібно мати дуже добре серце. Адже тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї, і ніколи не стане другом для того, хто хоча б раз завдав їй болю чи шкоди. Інколи тварини називають меншими братами, а брати, як відомо, потребують доброго, уважного ставлення до себе.
А зараз я хочу розповісти вам оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошеня і пустив його на дорогу. Сидить собі кошеня та нявчить, бо дуже хотіло додому, до своєї матусі.
Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошенятко. Та йдуть собі далі. Настав вечір. Зайшло сонце. Страшно стало кошенятку. Притулилося воно до кущика і сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька дівчинка Наталочка, чує, як нявчить кошеня. Вона не сказала ані слова, а взяла кошеня і понесла до себе додому. Пригорнулося кошеня до дівчинки, замуркотіло, раде, радесеньке.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто головний герой в нашому оповіданні? Так, молодці, це котик. А скажіть мені, будь ласка, де наш котик жив? Так, молодці, він жив у будиночку. Скажіть мені, будь ласка, а де наше кошеня опинилося? Молодці, наше кошеня опинилося на дворі. Дітки, а яке відчуття було у кошеня? Так, він дуже боявся і був сумним. Дітки, а хто забрав кошеня додому? Молодці, це дівчинка Наталочка. Дітки, а яка Наталочка була? Молодці, вона була дуже-дуже доброю. Малята, я сподіваюся, що сьогоднішнє заняття вам сподобалось. Розкажіть мені, будь ласка, які домашні тваринки є у вас. До наступних зустрічей, малята!